Всім привіт! Я зараз на локації буду робити фотозону на рочок для хлопчика. Перед переглядом не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Ну, я починаю працювати, всім гарного перегляду. У мене сьогодні дві такі арочки вже зібрала, дуже швидко збираються. Тут метр і 1,20 м ширина, і буду зараз на них монтувати велюр. На каркасики я вже змонтувала велюр, і зараз в кафе немає світла. Тож я, напевно, змонтую зараз неон на каркас, поки дадуть світло. І, як завжди, велюр я монтувала на магнітики. Дуже швидкий монтаж. Я користуюсь магнітами класної якості. Ось так вони виглядають у мене. І вони надійно тримають і плівочку, і велюр, і якийсь декор я ними кріплю. Словом, для мене вони незамінні. Я ними користуюсь постійно. Розкажу ще про велюр. Велюр теж класної якості, він дуже гарно тягнеться, з ним взагалі дуже легко працювати. Швиденько можна змонтувати і, в принципі, є достатня палітра кольорів, можна підібрати під будь-яку фотозону. Ну, мені подобається. Так, зараз <clears throat> змонтую неончик на цю арочку і, сподіваюсь, дадуть світло, буду працювати далі. Ну, а весь декор, от, який ви зараз бачите, каркаси, велюр, магнітики, все це можна замовити у нас, написавши нам в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео. Ой, я майже не підготувалась до фотозони. Зараз ці написи я їх щойно склеїла. Це об'ємні написи полістирол на пінопласті. Мені треба ще на них прикріпити магнітики, щоб змонтувати. Я це буду робити за допомогою звичайного пістолету клейового. Змонтувала вже написи, вони в мене тримаються на магнітах. Позаду покажу вам. І тут у мене полістирол на пінопласті. Об'ємний полістирол ще в захисній плівочці. Зараз я зніму. Напис змонтований. Неон я також вже змонтувала. І тепер буду надувати кульки і робити гірлянду. Я надула кульки 12 дюймів і зв'язала їх по дві штучки ось так. І тепер буду збирати гірлянду просто на стрічку, між собою їх перекручую.
Ну, а вже потім, коли я закріплю цю гірлянду, я її буду розширювати. Гірлянду я буду кріпити за такі біндери. Це звичайні канцелярські біндери, просто великі. Я прив'язую до них стрічку і цю стрічку до гірлянди. Гірлянда в мене зібрана із кульок 12 дюймів. Такий має вигляд. Вже повністю зібрала гірлянду і така в мене вийшла фотозона. Хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркаси, магніти, написи. Все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі.